Доброго дня! Сьогодні розкажу вам, як можна вигуляти душу. Ну, уявіть собі, що ваша душа — це граль. І вона забита. Так? Коли в людини душа забита, горіч, людина закривається в собі і не хоче ніяких нових стосунків. Так? Щоби вигуляти душу, можна піти до священника і посповідатися. Можна взяти пузирьок і піти до подружайок, так, виплакатися. Мужчини беруть пузирьок і йдуть в гараж, так, вони там говорять по душах. Так, теж хороший спосіб. Є ще один спосіб, коли ви не любите священника, не вживаєте алкоголь. Можна написати все на папері, на бумазі і спалити це, так? Може, і поможе, так? Але є ще один спосіб, так, який називається в картах Таро повішений. Тобто людина замикається в собі і колупається в своїх думках. Витягуючи ту чи іншу думку, вона розбирає її на молекули. Так? Ну, наприклад, беремо думку: не запізнила б я на цей поїзд і не зустріла б свого цього баламута. І моє б життя пішло в іншому руслі. З таких моментів ми розбираємо, і нас, ну, в принципі, цей момент не тригерить. А от коли людина має втрату близької людини, вона не може тримати цю думку в своїй голові. А тут треба її втримати в своїй голові і розібрати на молекули. Розібравши цю думку, коли ви її заїздите, і вона буде як заїжджена пластинка, вона вас тригерити не буде, ритм серця не піднімається. Це просто буде звичайним спомином. Ось такий процес можна зробити. Це називається вигуляти душу. До нових зустрічей!